Ось таке невдобне, якесь ніяке місце. Дощ пройшов 3, тебе закинули, будемо збоку, як спінінгісти. Нашого колобка трохи приплюснем, а вже клювання. От, виложила. Ну дуже непоганий. На, рідненька, лови. Друзі, КПД 100%. Поки реагує, оно. Четвер. Знаєте, друзі, є такий вираз. Гріх сміятися над больними, убогими, у кого місця нема, хто проспав. Сьогодні приїхав. Це все, що мені осталося. Ось таке невдобне, якесь ніяке місце. Якось розмістюся, я думаю, аби в камиш оце не заводила риба. Всі місця зайняті. І це ще не все. І це ще не все. Місця нема раз, похолодало два, дощ пройшов три. І очікуємо на дощ 4. Бачите, яка хмара. Так що таке начало рибалки. Не знаю, яке буде продовження. Ну нічого. Як ви знаєте, я оптиміст. І завжди вірю, що все буде добре. І Світик он на одній ножці стоїть. <laughs>
У мене нема слів.
Які в нас сьогодні чудові місця. Якщо туди спускатись, то так обережно. Бризне дощик і все, тут буде голольот.
Тут і не закинуть же. Надо отам стать на одну ножку, щоб закинуть.
Ти звідсіля кидаєш?
Угу. Ну, откуда тут дерево? Я в шоці. Якщо буде клювати, я думаю, справлюсь.
Скільки всім розказую, що нам везе з місцями. Бачиш, я сьогодні об'їздив, вроді би казалось, і дощ, і непогода, он там туча, там туча. Все одно понаїхали, позаймали місця. Так, тебе закинули, підемо мене закидувати. Та сторона хмарна, а та ясна. Ну, вроді вітер дує туди. Я так думаю, що хмари прогонить і буде ясно і тепло. Хоча ми хорошо вділись. Ось зонтик взяв. Та нічого, все буде добре. Опа! І пішли. Ми будемо, значить, отут.
Кожен раз, друзі, приїздиш на рибалку і таке відчуття, що щось забув. У вас таке буває? О, оце тут крісло. О, тут будуть удочки. Та вроді нічого так. Нічого так сидіть. Щас трошки ще повернемо. Тако. Ну, ось так поставив удочки. Закидати трохи незручно. Деревина мішає. Будемо збоку, як спінінгісти. А тут садочок буде у нас у воді. Потім як рибку спіймаю. Ого, дивіться, скільки бутилок. Скільки бутилок. Ось наші два кормачка будуть. Ось така снасть з одним гачечком. А знаєте, який у всьому цьому є позитив і що мене радує? Чим гірша погода, тим краще кльов. Це вже провірено не раз. Я так думаю, обережно, що сьогодні воно теж спрацює. Ох, як вітер дме. А я тут за деревиною, та ще й в ямі. Непогано. Зараз причепимо нашого кормачка. Отак от. Кльове діло рибалка. Але коли воно перетворюється в роботу, то дощ, не дощ, вітер, хоч не хоч, а треба їхати. Закинув на черв'ячка на опариша. Тут я вам скажу доволі, ось робиш два шага вправо і чудово можна забрасувати. Чайки кружать. Так що не такий страшний чорт, як його малюють. Так, нашого колобка трохи приплюснем, а то як покотиться, то не впіймаємо.
Щось вже пікнуло. Вітер, мабуть. Вітер сьогодні, я не скажу, що страшенний, но є і хороший. Нічого, друзі, нічого. Не таке бувало. Бувало таке, приїхали, поставив тента від дощу. Вітер, дощ, шквал такий. Зриває того тента, я держу. Під дощем стою і думаю, на що я його поставив, щоб стояти і держати. Ото да, а це ще. Так, от крючок запутався. Так що якось отрибачимо. На другу удочку поставив чесночний кук. Отак, один. Я, мабуть, опаришем прикрию його. Це так буде пробний закид. Все рівно потім перейдемо на один чесночний кук, та і все. Кожен раз одне і те ж. Починаєш щось мудрити, щось ставити, а вдруг на черв'яка, вдруг на опарика, а воно на кук клює. Та і все. Краще всього клює на кук. Скільки ми тут вже третю рибалку. Третю рибалку. І так воно і виходить все время, що. І так і виходить, що на опариша починаються сходи. І в итоге ловимо на кук. Це буде у нас ліва удочка, а це буде права. І отак от. Чудово тут між деревами розміщаємося. О, супер. О, красота. Не, мені вже нравится так. Як вам мене видно? Чудово. Бачите, в таких умовах мені тут ще вдалося зробити таку міні-кіностудію. А я турбувався. Так що спокійно все побачите і почуєте. Опа. От і перша покльовочка на кук. І, мабуть, чи сход, чи маленький. Мабуть, маленький такий. Ага. Ого. Не дуже він і маленький. Не хотілося б його теряти.
Бачите. Так. Поки не привикнеш, що то тут. Отак, є, друзі, є. Є перша риба. Я навіть до кінця ще не розложився тут. А вже клювання. Непоганий карась. Ну, отак от буде садочок. Може, пізніше опустю далі, поглибше, поки так полежи. Зараз ми поки тут все тут. Ну що, поки ставимо так само. Чесночний куб і одного парика. Раз клює, то непоганий карась. Скажу я вам, дуже непоганий карась. Ну що, за першого збито. Начало є. Треба углубити. Ну. Опа! Опа! Ого! Ого! Друзі, витягнув. Зараз вам покажу. Ось такий карасик. Бачите? Які нервні покльовки, ви бачили? Прямо мотиля отак свінгера. Другий карась. Рибалка починає подобатись. Нервний карась якийсь. О, сонечко вам стало, дивіться. Зараз потеплішає. Тільки сонечко блиснуло і знов затягнуло хмарами. І знов хмари, а за ними там вроді би світле небо.
За якогось зонта тут може придумати мені. Було б добре. Тільки устроївся, вже сподобалась рибалочка. А там така хмара тяне. Ну що, якщо що, побіжи в машину, хай все тут стоїть. Що це за пік? Де продовження? От, виложила. Виложила. Так, де він? А, аж коза буде зараз по камишам тяну. Так, де мій подсак? Опа. Ух і карасі. Дивіться. Ну дуже непоганий. Так, в Світи там кормушка одірвалася. Треба піти щось зробити, знайти і кормушку нову. О, тут вітрюган, бачите який. У нас там тихо, спокійно. В ямі. Ну все, знайшов кормачка. Зараз ми її тут прив'яжемо. Ну, вона ж теж хоче ловити. Толя вже дві рибки спіймала. Три я, дві вона.
Парика підсадили, по черв'ячку хтось зняв щось.
На, рідненька, лови.
Ой, зачепила.
Дерево, диви. Побігає, бо має щось прокльовує там. Так, ну що тут? Тишина. Тишина. Я вже тут готуюсь до дощу вже. Ховаю все, бачите. Ну, щось вроді пронесло. Так. А тепер думаємо, третя риба на чесночний кук з опаришем. Черв'як з опаришем стоять нерухомо. А тепер думаємо, які наші дії.
Можна на другу удочку поставити теж чесночний кук з опаришем. Я, мабуть, трошки пізніше це зроблю. Так що хай поки постоїть, якщо зовсім затихне, буває таке, тоді вже поміняю. Отак от втикаємо гачочка сюди. Все. Пішов закид. Да, місце, можна сказати, не камільфо. На одній нозі. Але нічого. Рибка ловиться. І це головне. Якби і тут було зайнято, от тоді можна було казати, що не повезло. А тут повезло і дуже. Друзі, за цю бігатню я дещо забув. Моя помилка. Забув привітатись. Ну а як? Але вже велика частина ролику пройшла. І вітатись якось невдобно вже. Так що ладно, опустимо вже. Я і справлюсь. Розвиднюється, розвиднюється, друзі. Щось пролетіла така хмара темна, думав, що дощ сипане, а ні каплі. Вон вже голубеньке небо виглядає. Погода міняється на очах. Кожні півгодини. Не знаю, як на це риба прореагує. Подивимося. Поки реагує, оно. Четверта покльовка на цю удочку. Ви бачили? Ого. Такий супротив дає. Хто там такий? О, побіг, побіг вперед. Ну, тянув так добре. Якийсь, кажу, нервний карась. Він ще й здоровий. Опа. Так, тут чіпляю. Не страшно. Не великан, скажем так, як сразу показався. Ну і не маленький.
Опа! Йди. Йди туди. До своїх. Нормальний такий. Робочий. Що це за пік? Черв'як проклюнувся чи що? Чи це я зачепив? Нормальний такий трудовий карась. Я обожнюю, коли під час зйомки йде покльовка. Оце як тільки що було. Це просто вищий пілотаж. І дивитись цікаво, правда? Ну що, карасі, у вас тут уже четверо. Давайте я вас туди поглибше. Як обіцяв. Отаку. Що вам там було більше роздол'я. Все. Не повискакуйте ж там, ні. Ви ж мене не підведіть. О, там вам глибоко будете плавати. Наплаваєтесь під кінець. Хоча по європейським законам піймав рибу і зразу потрібно її вбити, щоб не мучилась. Ось такі там гуманні правила. Чекаю, друзі, поки клюне черв'як за опаришем, щоб поміняти, поставити кук. А він не клює, стоїть глухо. Даже опариша не смикають. Обично задовбують, тянуть за опариша, витягуєш, нема нічого, холоста. А зараз навіть такого нема. Опа. Сидить. Друзі, КПД 100%. 5 покльовок, 5 карасів. Сьогодні, бачите, ні одного схода. Хоча ті ж самі. О, це хороший. Та що ти будеш робити? Ніяк я тут не розмістюся. Фух. А це хороший. Да. 5 покльовок, 5 карасів. Так.
Щось побитий. Ну, крупненький, крупненький. Іди сюди. Опа. Пішов. Пішов. Да, бачите, 5 покльовок, 5 карасів. Було таке, як заряди. Холості покльовки. А тут, бачите, як хорошо. За п'ятого збитого. Друзі, маю до вас прохання. Давайте прервемося на деякий час, а після продовжимо. Далеко ж не уходьте, я буду вас чекати.